Всім привіт! Сьогодні ми зайшли в Toilet Tower Defense. Зараз, як бачите, я стою біля post office. І не просто так, бо мені написав один підписник, що він мені, щоб я чекнув пошту. Ну і заодно зараз відео я вирішив зняти та й заодно чекну, щоб просто так не дивитись. Я ще не дивився, що там, але я щойно глянув, що тут точно є подарунок. О. Godly! Я тобі дуже дякую. Це знов е, Варфон шість, я тобі дуже дякую. Ти мені вже два Godly дав. Ну, звичайно, я знаю, Godly це ну, імба, але я його. Хоча, да, можна з ним попробувати піти в Endless Mode. Бо я знаю, з ним можна досить. Ну, вісімдесят хвиль зі Старфолом далі. Ну, може, я продам Годліка, добре? І я дуже тобі вдячний. Ти. Ти просто молодець, ти. Ти топчик, гробчик. Добре. Я б сьогодні хотів би пофармити unit індекс. О, тут дадуть індекс. Тобто можна буде дивитися, яких юнітів в мене є, а яких нема. Christmas Event, Task, ну так. Важко. Beat Abysmal Mode, це є. То оце все мені важко виконати, але я буду пробувати. Якось заходьте до мене в мій телеграм-канал, буде в описі або в коментарях. Буде від, ну, то от, буде ссылка, заходьте, і там я буду писати, коли відео вийде. Ну, а і взагалі там можете питати у мене щось про мене. Там я буду багато про своє життя показувати, розказувати. Цікаво, що мені дадуть за скібі. <laughs> Я б реально захотів зараз піти в Drill Event, бо Drill Event це круто. Але через один день буде обнова, це довго. Через один день і три години, тобто в восьмій годині, та восьма година. Завтра у восьмій годині заходьте. <clears throat> Я якраз завтра, можливо, знімлю відео, бо я не знаю, чи я зможу, бо. Окей, побачимо. Бо вже, як знаєте, в середу вже новий рік. А ну давайте Drill Event Pass глянемо, що у нас тут. Добре. тридцять гемів дадуть. Що в нас по місіях? Місії важко, важко. Play дві години. Ну, дві години це легко. Для мене дві години це мало. Ну, ну як мало? Open двадцять п'ять Drill Crate. Окей, тобто треба дві тисячі п'ятсот тих дрилів. Ну, ясно. Ясно, ясно, ясно. Але вже треба п'ятсот X P.
Drill гелікоптера можна буде отримати, це круто. А на сороковій Сенстік. Сенстік. Ну, це імба, до речі. Він крутіший за Санту. Далі тут о. Ну, я буду помаленьку треба проходити, бо це треба. Бо тут в кінці можна отримати King Drillman, а King Drillman це така імбулечка. У мене є Drill X P Boost і Drill Boost. Давайте Drill Boost. Вип'ємо один. Я ще... Добре, можна взяти Cheese Drillman і Large Drillman, все. Більше нам нічого не треба. Йдемо в Easy. Spider-Man. А ну, що ти мені дасиш? V I P cameraman. Present, Candy Can, Alpha, Cat, Thumbs up, Like чувак. Угу. Ну, давай напишемо сімсот вісімдесят gems. Gem only. Only. Чи він якийсь Spider-Man Can? О, Spider. А, так у нього таких гемів нема. Ай. Все, decline. Окей. Все, біжимо сюди. І, і. О, все. Drill World. Easy. Easy, easy, easy. Easy peasy. Easy, easy, lemon squeezy. Пі- Також в описі під відео буде мій е, Roblox аккаунт. Можете зараз в правому куту верхньому побачити, але все одно. Можете кидати мені заявки в друзі, але напишіть в коментарі, бо я так не перевіряю заявки. Я тільки дивлюсь. Буд... Завжди буду радий, якщо ви підпишетесь на канал, поставите лайк і ж можете написати якийсь коментарій. А також, коли підпишетесь, обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові круті відео. А в телеграмі ви будете інколи теж дізнаватись, я там пишу, але зараз я ще не пишу, бо тільки дві людини. Ну, я вже помаленьку писав. Можна приєднуватись, типу, до мене, бо я відео починаю знімати. Тому так. І напишіть в коментарі, чи хочете ви, щоб я почав знімати Майнкрафт.
Може, хочете, щоб я зовсім окремий аккаунт зробив для Майнкрафту. Я, ну, пишіть свої ідеї, або можете навіть в Телеграмі писати свої ідеї. Я буду прислухатись до ваших ідей, обдумувати, чи то хороша ідея, і, звичайно, що буду вас задовольняти. <laughs> Ну, якщо вам це сподобається, якщо ви це схочете. Я надіюсь, ви мені допоможете до Нового року, щоб нас вже було двісті. двісті субскрайберів. Бо це для мене буде один найкращий подарунок на Новий рік. Я буду вам дуже вдячний. Добре, зараз вже шоста хвиля, ми нормально справляємося. Можна викачувати зараз Large Drillmanчик, можна буде Cheese поставити, але в нього радіус малесенький. Ну, хоча б Д П С вісімдесят тисяч в нього. Але він долозезний, долозезний. десять тисяч Д П С у нього на початку. Добре, добре, добре. Ля-ля-ля-ля. Добре, зараз у нас вже, о, Large. Зараз вже дев'ята хвиля, ми швиденько проходимо, бо це початкові так хвилі легко йдуть. Зараз викач... О, викачуємо вже Large Drillman. Ну, а за дві тисячі я вже його викачувати не буду. Я зараз буду тільки цей проходити івент, бо тут можна отримати ультимейта, ще й з великим досить шансом. Мені дуже відео часто попадаються, де просто беруть і вибивають того ультимейта Drill Dragon. Ну, він не настільки прям імбовий, але. Ну, в зимньому обновлі ще гірший і дешевший, він коштує шістдесят тисяч, а от Drill Dragon мінімум двісті тисяч. Може, вже впав, я не слідкую за цінами, але я бачив. І бачу інші люди, які грають в Т Т Д теж, на трейдплазах сидять, там теж видно.
За п'ятсот викачуємо і зараз за сімсот викачуємо. Ну, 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 грошики треба. Треба мені вернути мого Dark Printerman. Ну, я куплю собі на Trade Plaza його там за. Ну, він дешевий. Давайте чекати, я хочу Cheese Drillman поставити. Взагалі було б чудово, якби мені е, з того support crate а випав сержант. Це було б чудово. Це би було прекрасно. Давайте поки по паркурам. <laughs> Подивимося на мапу, може, тут є щось, якісь пасхалочки. А от сюди не застрибнеш. Цікаво, яка чи тут буде обнова на новий рік. Ну, має бути якась обнова. О, все, я навіть не побачив, як в мене дві тисячі. Ой, який він малесенький. Він сирочками стріляє. Ну, сирочки. Сирочки це файно. Ой, три тисячі він коштує. Ну, це зразу така прокачка в нього. Він буде п'ятдесят тисяч дамагу мати. О, я дострибнув. О, вилізна дриль. Все, я цар. Я повелитель гори. А якщо так дивитись, воно направлено, якщо нагнути, ну, десь от от доц. Там. Ми добре справляємося, я вам скажу. Але було б добре, якби той Cheese Drillman бив по A O E damage у, це було б дуже круто. Або хоча б сплешом бив. Бо так то він соло таргетний. Це по. О, за три тисячі. Зараз за чотири тисячі викачаємо. І потім ще одна е, там, прокачка буде. чотири тисячі і далі, напевно, буде п'ять тисяч. Ну, він легко зі всіма справляється. Єдине, я зараз так інколи задумуюсь, я ж почав, ну, здається, почав знімати і грати взагалі в цей режим, коли був Clock Event, чи раніше трошки. І той, е, в чому мінус був, що той івент був для таких не новачків, бо там було важко проходити, і тому я не проходив. От Drillman, бачите, зробили на такий easy. Бо тоді там можна було б, якби можна було з easy юнітами, ну, типу, easy було би проходити як оце, е, то там можна було би отримати того е, Godly, Golden, якось Golden Future Clockman.
Та й взагалі там ультимейт найкрутіше. Ну, він не найкрутіший, він найдорожчий. Ого, дев'ять тисяч, а не забагато. Ну, окей. Ну, зато cooldown буде одна секунда. Але я вже не прокачаю його за такі гроші. Хай буде такий. Ой, щось хтось їх так сповільнює? Та ні, ніби ніхто не вміє сповільнювати, не знаю. Може, тут не написано, але той Cheese Drillman сповільнює, не знаю. Зараз будемо ще одного cheese ставити. Чіса, чіса, чіса. Ми поки добре справляємося. Ну, бо це легкий режим. сім хвилин, тобто десь десять хвилин, і ми пройшли все на максимум. Правда, правда. Ну, напевно. <laughs> Не знаю. Ну, дванадцять хвилин, ну так, от десь треба. Ну, це мало. Але все одно дається теж дуже мало. Ну, нам дасться сто, бо в мене зілька. Ну, все одно, все одно. Бам-бам-бам, скачем. Добре, добре, добре. Зараз чекаємо чотири тисячі фарму. О, може, тут можна поїздити, ні? О, бідненько. Ability Key Beans, Boss Money Notification. А, це типу. Ясно, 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 коли пише, скільки вам дається грошей. Ну все, вже тридцята хвиля. Можна ще одного cheese drillman а поставити. Можна ще одного large drillman а. А, все, магніта вже нема. Все. сто і сто дали, добре. І ще один drill support case, так? Ну, дев'ять хвилин ми проходили, це мало. Тобто, щоб заробити тисячу, якщо так десять каток, дев'яносто хвилин, якось багато трохи. Ну, це тисяча, це одна година, тридцять хвилин, немало. Ну, якщо я правильно порахував. Бо я так на швидку, на швидку, то.
Швиденько. Drill support case і. Корпорал, вау! Який я радий. Ще можу скібіді таких, а? Please gem сім. Дам тобі чотири гема. Та окей, мені не шкода. Дам десять гемів. На. десять гемів, все раді. It's for... Ого. Ну окей, хай буде. Я знаю, що це не вигідно, але все одно, що мені тих десять гемів змінять. Ну що ж, е- зараз, ну, пас там точно нічого мені не додало. Ну, зараз біжимо, перевіримо. Я так якось швидше біжу. Опа. Е, ні, ми нічого не пройшли, ні місій ніяких. Ну що ж, всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па!